Можливо, ви вже знаєте, що всередині комп'ютера є багато важливих деталей, але що саме вони роблять? Давайте подивимось всередину і дізнаємось про різні компоненти, які забезпечують роботу комп'ютера. Неважливо, чи це настільний комп'ютер чи ноутбук, кожен комп'ютер має велику плату під назвою материнська плата. Вона містить деякі з найважливіших частин комп'ютера, таких як CPU, також відомий як центральний процесор або процесор. ЦП можна вважати мозком комп'ютера, оскільки він обробляє інформацію та виконує команди. Оскільки він має тенденцію нагріватися, його покриває шматок металу, відомий як радіатор, який відводить тепло від процесора. Материнська плата також містить RAM комп'ютера або оперативну пам'ять. Це короткочасна пам'ять, яку комп'ютер використовує при виконанні обчислень. Однак ви не можете зберігати свої файли там, оскільки RAM очищається, коли ви вимикаєте комп'ютер. Жорсткий диск забезпечує довгострокове зберігання, зберігаючи всі дані комп'ютера, навіть коли він вимкнений. Багато жорстких дисків використовують магнітний диск для зберігання даних, але багато новіших комп'ютерів мають твердотільні диски, які швидші та надійніші, але і дорожчі. На багатьох настільних комп'ютерах материнська плата має слоти для розширення, які дозволяють вам оновити, додаючи карти розширення. Ви можете додати відеокарту, щоб отримати кращу графічну продуктивність. Або ви можете додати бездротову картку для підключення до вашої домашньої бездротової мережі. Проте більшість ноутбуків не мають слотів для розширення. Звісно, компонентам комп'ютера потрібна електроенергія для роботи. Блок живлення призначений для отримання енергії з розетки і відправлення її всім компонентам, які потребують живлення. Ноутбуки також містять вбудований акумулятор, що дозволяє використовувати їх будь-де. Комп'ютер – це досить складна машина. Але тепер, коли ви бачите, що відбувається всередині, вона повинна бути трохи менш загадковою.
GCF Global створює можливості для кращого життя.